Олена. Показую вам грушу станом на сьоме червня двадцять третього року. Це в нас сорт ноябрьська. Ось. Грушечки вже ростуть. Ось теж ноябрьська. Ось такий розмір вже мають грушки. Не дуже велика загрузка цього року. В нас отакий схил, хто може, кому видно. І вона померзла, попала під заморозки. Травневий цвіт був чорний. Думали, що взагалі нічого не буде, але буде, але мало, але велика грушка така, як моя голова. Ось такі грушечки. Обробляємо від бактеріального опіку, від медяниці, від кліща обов'язково. Є грушки, які закладки було море, бачили, коли обрізали. Але вони перейшли з генеративної бруньки, чомусь перетворилися у вегетативну, пішов звідти листок. Ну, нічого, другий рік буде більше. Ось такі грушки. Тут у нас сім рядів. Маємо сорт ноябрьської, три ряда, один запилювач для ноябрьської Говерла, також сорт конференція та яблунівська. Тут у нас інтенсивне насадження, метр між рослинами, чотири метри міжряддя. Е, так, тут видно, що пройшлися гербіцидною рейкою, повністю бурян весь був випалений. Ну, так набагато краще, ніж косити декілька разів за сезон. Коситься лише ось тут, вийшла така полосочка в міжряді, скошується. Ну, це все також трактором робиться. Ось така грушка на стан на сьоме червня. Це все жировики треба обламати вертикально. Так, ось видно, що пішла, пішла. Ну, ось грушка гарна. Їй ще рости, ми її рвемо десь приблизно в кінці вересня, а то і в жовтні. Було таке, що в першій декаді жовтня ми рвали, то грушка суперова. Сорти нам подобаються. Так, ось це Говерла, на Говерлі трошки більше. Зараз перейдемо на Яблунівську, вона така сама. Саджанці були не дуже, м'яко кажучи. Покажу зараз, які вони, ці деревцята. Ось Яблунівська.
Так, ну виправилися. Виправилися трохи. Зловили яблунівський кліщ, але покропили. Вже потім результат буде видно, як буде далі вона вегетувати. Ні, я б не сказала, що грушки багато, теж мало. Скажу, але таке природнє нормування цей рік у нас вийшло. Це конференція. Конференцію посадили через п'ятдесят сантиметрів. Так. Ось тут розтягував чоловік, ходив пагони, бокові гілки, щоб був гострий кут. Я навіть що тупий був, зробити з гострого тупий. Щоб закладалася генеративна брунька і там формувалися плоди. Ось такий садочок грушевий. Я бажаю всім мирного та тихого вечора.